Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо модель Casio G-SHOCK. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Ця модель відноситься до серії G A дві тисячі сто. Це нова спеціальна колекція Forgotten Future. Характеризується ретрофутуристичним дизайном в металевому сріблястому стилі. Якщо опустити дизайн, то це все ще той самий CasiOak, модуль п'ятдесят шість одинадцять. В меню світовий час, секундомір з точністю до сотої долі секунди, таймер зворотнього відліку, п'ять незалежних будильники, є світлодіодна підсвітка. Захищає циферблат міцне мінеральне скло. Корпус з армованою скловолокном пластмаси. Полімерний ремінець із сталевою застібкою. Задня кришка сталева. Цінник сто сімдесят п'ять євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!